Доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Добрий день, наші шановні підписчики. Вирішили ми зробити таке маленьке, маленьке відео. Давно вже і не робили, бо не було так дуже про що. Але тепер вирішили зробити. Трохи показати, як ми вже добираємо всі урожаї. Вже все. Вже осінь, вже кінець вересня, треба все прибирати з городів. Отака в нас морквочка виросла, дуже гарна, красива. То нам дочечка висилала ці насіння. Тут я посіяла вже дайкон, редьку, то що вона буде рости, бо вона пізно посіяна. Такі нам вітамінчики на осінь. Значить, то бульбочка, то, що ми садили після уборки часнику і цибулі. Тобто то вже другий урожай у нас буде. То молода бульба, я вважаю, що непоганий врожай.
Ну, ми посадимо на другий рік ранню бульбу, це, звичайно, то вона трохи їй мало часу.
А там ми ото теж вже другий урожай, там трохи горошку. Ну, надзвичайно було сухо, він зійшов не весь. А той, що зійшов, то було з'їли ті наші друзі, слимачки. Он вже один повзе. Бачите, який він вже маленький, а були громозденні. І салат шпінат трошки. Огірки вже закінчились, бо вже холодно. От, і таке. І другий урожай капусти ранньої. Я лишаю, от, дідочку, можеш підійти ближче.
Бо то не буде чути.
Ну, нічого, нічого. Ти покажи. Покажи, які там маленькі головочки є.
Я докопаю цю бульбу, другий урожай наш. Тоді познімаю сітки з-під огірків і тут культиватором розпушу землю, щоб не росли бур'яни.
Покажи ближче малину, що ще червона, червона.
Ще є трохи у нас малини червоної, ремонтантної, а потім ще піду за хату, там теж одну грядку розпушу, там потім покажу.
Тут наші компостні ями. Одну я вже закрив землею, то воно до весни перегниє, буде компост. А тут ми ще складаємо, весною закрию землею, цю вивеземо на грядку цей компост і будемо тут складати. І так у нас кожного року такі є добрива. Натуральні, без ГМО.
Ще хочу показати, як в нас клубника відвоювала собі місце. Тут Олег як робив той фундамент, вигрібав, ну, я знаю, може, десь метр землі, може, ну, може, чуть менше. Колись тут була в мене клубника. І один кущик сам проліз і вже відвоював собі велику територію. Скоро, певно, посуне ту Волгу туди далі і буде тут рости клубника. І в тому році я зібрала таке, ну, літра зо два, напевно, клубнички ми їли.
Чим менше доглядаємо клубніку, тим краще виростає.
Так, і тут же ж самі, бо тут землі мало що є. Сама ця Шутер.
шутер.
Їй тут так полюбилось то місце. І така нормальна, не підживлена, не просапана. Вже тепер мушу просапати.
<laughs> Та я то, де там просапиш поки міг.
Так, от і все. От весь наш урожай морквочки. Ця велика морква піде на їду, на підвал, на зберігання, а цю дрібоньку, то дрібонька і чуть пошкоджена, то я зараз перемию всю, перечищу, на комбайни змелю, ну, так, як щоб, і ставлю в морозилку. Трошки лишаємо на капусту для закваски, а решта в морозилку. І будемо використовувати її першу, за ким дійде до того. Тут цілком нормально, дуже гарний врожай, цілком нормально, не є дуже велика, бо нам велика не потрібна морква. Вона, по-перше, не дуже така і смачна, не дуже солодка. І нам цього врожаю вистачить. Ну, смотря, конечно, як буде зберігатися.
Ну, морква на котлети багато не йде, Таня, не переживай.
Нічого, я тепер і до котлет даю.
Ні-ні, то котлет може бути мало. А моркви скільки є, стільки хватає.
Каротин, то є дуже корисно.
Та, добре.
І от бульбочки. Ну, я так, скільки ми тут посадили? Відра, пів відра.
Та де тут? Штук 20 кущів було, 30. А тут я вже огірки зібрав. Ті сітки зараз буду культивувати. Так, тут бабуля ще якісь коріння копає вітамінні. Каже, що ще ліпші вітаміни, ніж в котлетах. Такий город був. Зараз я його зроблю і покажу, який став. Один слід зробив, кілька днів підсохне, ось таке воно стало. Кілька днів підсохне, зроблю ще другий слід впоперек першого.